Кошику бабусі Лади поміж гудзиків, шпильок і дерев'яної мірки жив собі маленький клубочок. Його звали просто Клубочок. Він був м'якенький, кольору теплого молока і мав одну велику мрію – побачити, куди тягнуться ниточки світу. Одного ранку пустотливий котик Марципан штовхнув кошик лапкою, і клубочок покотився просто до відчиненого вікна. «Ой!» Тільки й встиг сказати, а далі вже котився сходами, стрибком через поріг, а там по двору, між мальвами та кропивою, за ним тягнулася тоненька ниточка, як світла стежка. «Стій, малий!» – засміявся вітер лоскотик, підхопив клубочка та обережно поклав на траву. «Куди поспішаєш?» «Хочу дізнатися, для чого я створений», – чесно відповів клубочок. «Може, моє місце не лише в кошику?» «Тоді слухай і дивись», – шепнув вітерець. «Світ повен вузликів, що просять розв'язатися, і сердець, що просять зав'язатися». Вони рушили разом. Перше, кого зустріли, була пташка з підбитим крильцем. Перо заплуталося в колючці, і пташка боялася злетіти. «Я боюся боляче смикнути», – прошепотіла вона. Клубочок легенько підповз, відмотав трішки ниточки і перетворив її на м'якеньку петельку. Раз – і колючка вислизнула, два – і на крильці з'явилася тоненька пов'язка. «Лети, але низько, доки не загоїться», – підморгнув вітерець. Пташка злетіла і заспівала коротеньку подяку, схожу на дзвінку краплинку. Далі вони вийшли до старого мосту через струмок. Дошка зсунулася і стежка перервалася. По той бік стояли двоє дітлахів із кошиком яблук. Якби ж то перейти? Клубочок відмотав нитку довшою, зав'язав її на міцні вузлики між кілками і натягнув тонкий поручень. Діти, тримаючись за нього, переступили через порожнечу і сміливо перейшли. «Дякуємо доброму поручню», – усміхнулася дівчинка. «Якби всі поручні були такими, люди менше боялися би». Клубочок відчув тепло. Може, це і є моя справа? Я той, хто поєднує? У лісі їх зустрів павучок М'яклик, майстер мережив і місточків між гілками. «Хочеш навчитися тендітної міцності?» – запитав він. «Дуже!» – вигукнув клубочок. Павучок показав, як робити поцілункові вузлики, такі маленькі, що їх майже не видно, зате вони тримаються, бо зв'язані з турботою. Клубочок потренувався, з'єднав надломлену травинку, підв'язав схилену квітку, склав докупи розірваний зелений лист.
Ти лагідний майстер, схвально кивнув м'яклик. Пам'ятай, найміцніше те, що зроблено з добром. Коли вони вийшли на узлісся, небо насупилось і загуркотіло. Дві сірі хмаринки посварилися, не поділили, куди лити дощ. Одна хотіла до саду, друга до поля. Станьте поряд, попросив клубочок, я зв'яжу вас у стрічку. Він відмотав нитку і зав'язав обидві хмаринки в м'який бант. Дощ полився рівно і тихо. Півнеба напоїло яблуні, півнеба – жито. Тепер ніхто не ображений, усміхнувся вітерець і легенько погойдав стрічку, щоб дощ дзвенів, мов музика. Ввечері на галявині тремтів від холоду зайчик, вуха в нього були довгі, як два тонкі листочки, і вони весь час стукали одне об одного. «Можна я тебе обійму?» – спитав клубочок. Він обійняв зайчика ниточкою, загорнув у м'який шарфик і зробив на кінці бахрому. Зайчик зітхнув теплою парою і засміявся, тихо-тихо, щоб не розбудити траву. Коли стемніло, вітерець і клубочок вийшли на дорогу. Ниточка, що тяглася за ним від самого дому, світилася, ніби вузька стежинка місяця. За цілий день вона провела пташку, дітей, хмаринки і зайчика, а тепер доводила додому його самого. Десь далеко у вікні світилося бабусине світло. Бабуся Лада сиділа біля лампи і зітхала. «Клубочку мій, де ж ти? Маю сьогодні важливу справу». Вона побачила світлу стежину на порозі, провела її очима, і ось уже клубочок угніздився назад у теплій долоні. «Заблукав?» – лагідно спитала бабуся. «А я без тебе не можу. Мені замовили рукавички для двох сестричок. Одна любить читати в саду, а друга танцювати босоніж на кухні. Хочу, щоб їм було затишно». Клубочок щасливо здригнувся, бабуся взяла спиці, і ниточка заспівала тихим знайомим співом. Кожна петелька пам'ятала щось із його дороги. Тут пташине крильце, тут поручень моста, тут павучковий вузлик, тут бант із хмаринок, тут зайчиковий сміх. Коли рукавички були готові, бабуся поклала їх на підвіконня остудитися, наче тільки-но спечені булочки. З неба визирнув місяць і гладив їх срібним промінням. «Бачиш, – прошепотіла бабуся, – ниточки створені, щоб тримати стежки. Стежки речей, стежки думок, стежки сердець. Коли щось рветься, ми не сваримося із розривом, ми шукаємо спосіб з'єднати».
Клубочок затишно змотався і замуркотів беззвучним муркотінням. Так уміють тільки ниточки. Він знав, завтра знову хтось десь шукатиме місток, пов'язочку чи теплий бант. І він знову покотиться, не щоб загубитися, а щоб когось знайти. А поки спати, за вікном тихо шелестіли мальви, котик Марципан сопів у кошику поруч, а вітерець Лоскотик підспівував крізь фіранку. Спи, клубочку, тримай стежки, зв'язуй світу береги, хай де нитка пролягла, там з'являється тепло. І, може, ви теж колись побачите тоненьку світлу ниточку на траві, на небі чи в чиємусь смутку. Тоді просто усміхніться і скажіть: я знаю, хто це. То клубочок, він тримає стежки.